Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. чотирнадцять відсотків річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. У даному випуску ми поговоримо з вами про те, як же ж в програмі відобразити надходження коштів по платіжним системам, наприклад, по еквайринговим операціям. А так як це відбувається при рознесенні банківської виписки, то відповідно ми переходимо з вами у розділ «Банки, каса, банківські виписки». Така операція також може у вас відбуватись при тому моменті, коли ви затягуєте банківську виписку, але при затягуванні, да, тобто при завантаженні, можуть бути допущені помилки, і в такому випадку ви просто коригуєте. Я зараз створю ручками документ надходження, і тепер дивіться, при будь-якому рознесенні банківської виписки, коли ви відображаєте надходження або списання, дуже важливо це вірно обрати вид операції. Тому що саме від виду операції залежить, а які реквізити ви будете далі заповнювати. Наприклад, у нас з вами є такий вид операції, який називається надходження від продажів по платіжних картках і банківських кредитах. Саме цей вид операції, він використовується для відображення операцій, надходження коштів від банку за роздрібними продажами, в яких саме за товар було сплачено з допомогою платіжної картки або там банківськими кредитами, наданим банком саме, да, от роздрібному покупцю. І, відповідно, коли ми обираємо даний вид операції, ми бачимо, що у нас повністю, да, от, змінюється вид документу, який нам необхідно заповнювати. Ми вказуємо дату надходження коштів відповідно до банківської виписки, платник, платіжна система, від якої надходить, наприклад, то В Ф П я візьму. Далі нам необхідно з вами заповнити інформацію. Це договір, він у вас бу-, повинен бути створений. Але хочу звернути вашу увагу, що вид договору у вас буде не з покупцем, а вид договору саме інше. Е, далі. Далі ми з вами заповнюємо суму, яка вам надійшла. Наприклад, надійшло вам дев'ятсот десять гривень. Але це сума, яка у нас з вами вже надійшла на рахунок за мінусом, відповідно, суми комісії. Сума послуг, сума комісії відображаємо з вами в окремій колонці, наприклад, дев'яносто гривень.
Звертаю вашу увагу, рахунок розрахунків триста тридцять три. Тобто, відповідно, якщо ми говоримо, що нам заходять кошти з рахунку триста тридцять три, то у вас повинен бути документ, в якому у вас нараховується, тобто відбувається дебет рахунку триста тридцять три. Не забуваємо також про це. Він може використовуватись, коли у вас формується, відповідно, е, операція, да, по роздрібним продажам. Далі переходимо з вами на вкладку «Облік послуг». Так як дев'яносто гривень це йде сума послуг, я би так сказала, сума комісії, да, от даної платіжної системи, це витрати. Відповідно, ми вказуємо рахунок витрат, на який нам необхідно віднести дану суму. Далі ми вказуємо підрозділ, е, хоча б один підрозділ, як ви назвете його, основний підрозділ, але він повинен бути в програмі. Стаття витрат. Дивіться, стаття витрат, вона необхідна вам для внутрішнього аналізу. Тому, як ви її назвете, це більше потрібно вам, якщо ви, відповідно, аналізуєте витрати. Якщо ви хочете по кожній окремій платіжній системі проаналізувати окремо витрати, то, відповідно, створюйте статтю і так і назвіть там витрати по платіжній системі такі-то. Якщо вам не потрібна ця детальна інформація, а ви просто хочете е, бачити, скажімо так, витрати по комісіям, як банка при, да, там, звичайних операціях, при звичайних платіжках, так і витрати по даним платіжним системам, то ви можете узагальнену таку статтю створити, це не буде помилкою. Е, тобто, ще раз повторюсь, стаття потрібна саме для вашого внутрішнього аналізу. Е, я ось оберу зараз статтю, яка була у мене раніше створена, це витрати по платіжним системам. І, відповідно, обираємо. Зверху ви вказуєте рахунок, на який вам заходять дані кошти. Тобто вам зайшли дев'ятсот десять гривень, але не забуваємо, що дохід формується з суми, яка надійшла, і плюс послуги. І так, провести. А, ну, дохід нам важливий в залежності від того, на якій системі знаходиться ФОП або ТОВ. Дивимося з вами бухгалтерські проведення. Хочу звернути вашу увагу, що на рахунок нам зайшла сума дев'ятсот десять. Але по рахунку кредит триста тридцять три це сума, яка нам зайшла, і плюс комісія. Тобто, відповідно, клієнт сплатив тисячу гривень. Але нам заходять кошти вже за мінусом комісії. Ми бачимо при рознесенні банківської виписки, ми бачимо інформацію, яка сума комісії, а яка саме вже сума, яка нам надходить. Тож комісія, вона у вас виділена окремою бухгал-, окремим рядком, да, окремою бухгалтерською проводкою. Відповідно, ви можете це проаналізувати. Але не забудьте, що у вас, якщо ми говоримо, що нам зайшли кошти, це у нас з вами кредит триста тридцять три, дебет триста одинадцять, то не забувайте, що у вас повинен бути документ, де у вас відповідно відображається дебет триста тридцять три, гроші в дорозі, для того, щоб даний рахунок закрився. Інакше він у вас відповідно зависне. Ну, це відповідно формується у вас вже в самих документах продажу. Ось таким чином ми з вами бачимо, як же відобразити саме операцію надходження коштів по платіжних картках або по еквайрингових операціях. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео. І ми будемо дуже вдячними, якщо ви нам будете писати питання, які ви хочете, щоб ми розглянули у наших наступних відео по темі простої автоматизації. Дякую, до зустрічі!